Чого жінка втрачає повагу до чоловіка? Часто це відбувається майже, майже кожен день. Це частіше всього відбувається за умовою декількох основних пунктів. Ну, по-перше, чоловік багато говорить, але м, немає вчинків, немає дій, просто балачки, коли слова з вчинками повністю не від-, не відповідають. Друге, не менш болюче, це коли чоловік активно показує свою агресію або навпаки впадає в абсолютний ігнор, щоб жінку вивести на емоції. Це повністю її вибиває з рівноваги і в неї з'являється відчуття тривоги. Ну і третє, найголовніше, це коли жінка, дівчина поруч з чоловіком втрачає відчуття безпеки. І в той момент, коли вона візьме цю функцію на себе, саме тоді чоловік втратить повагу від неї.